Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І сьогодні я знову у своєму садочку. І я зроблю відео іменно по своїх апельсинах, які в мене сорта апельсинів ростуть. У мене їх менше, ніж мандарин, але ну, якщо вони будуть гарно плодоносити, то буде достатньо іменно ті, які в мене ростуть. І, як завжди, починаю, я розпочинаю із правої сторони мого садочка. От перший у мене це дерево сад, я вам вже його показувала не раз. Прививка моя, привитий він на лунарію, на моєму лімоні, який у мене дуже гарно плодоносив і гарно розвивається. І от на цьому дереві у мене привитий апельсин Вашингтон Невел. Він дуже гарно розвивається, вже пустив оцей, оцей ось його прививочка. Він привитий, навіть уже от заросло. Отут прививка, і вже її майже не видно. Я прививала в розщеп, і оце перший в мене Вашингтон Невел, який я з черенка вирощувала іменно на деревосаді. Поряд із деревосадом росте у мене <clears throat> це кара-кара апельсин. Він дуже гарно розвивається і він уже дуже великий. Ще він у мене не плодоносив, але рослині всього-навсього це третій рік. Отак він себе дуже гарно почуває. Він приїхав до мене дуже маленький, привитий він на цитрумело. Цитрумело дуже вже от стовбур такий, щоб ви бачили, це за три роки. Такий був він тоненький, а зараз дуже гарно наросла крона. Він у мене квітнув у цьому році, і навіть зав'язалися були плоди. Плоди були такі, як десь грецький, грецький оріх, і вони в мене опали. Але е, рослина дуже-дуже сильно нарощує крону. Е, мабуть, коріння вже гарне пішло, тому що е, я по стовбуру бачу, що з ним дуже добре все. І я надію, що на слідуючий рік у нього будуть уже плоди. Ну, але поживемо, побачимо. Ну, йдемо далі. Права сторона. Це в мене вже, виходить, дерево сад на цитроні, я вам показувала його. Це моє памело. Я в цьому році Обірвала плоди, щоб вони не тягнули із нього соки. Маракуя моя ще висить, деякі плоди вже обпадають, вони дозрівають. Також інжир потихеньку зріє, збільшуються плоди. І переходимо на ліву сторону. І перший на лівій стороні також розвивається мій апельсин. І це апельсин Фрагола. Зараз я покажу етикетку, ну вона вже вигоріла повністю. Вже можна буде її зняти. І на цьому дереві я робила, хотіла зробити відводочку, мене хто-то просив. Я ось відводку робила, але він затягнув, заростив свою ранку і на цій же ж гілочці зав'язав отакий плід. Я не знаю, як він визріє чи не визріє, можливо, він і скине його, але крона тут дуже велика, і також в цьому році він дуже-дуже сильно підріс. От дерева майже посаджені в мене там півроку, мабуть, відстань між посадками, а можливо і рік. І я вам скажу, що розвиток пішов тільки в цьому році. От уже вони третій рік у мене ростуть у ґрунті. Перший рік вони все одно трошки стресували, не дуже гарно вони росли, вони скидали листочки і голенькі стояли деякі. Я думала, що вони взагалі пропадуть, але фрагола от пішла дуже-дуже гарно в ріст. Також дуже великий в неї стовбур товстенький уже. От я руку приложу. І дерево дуже гарно розвивається. Надіюсь також, що, можливо, в наступному році будуть уже плоди. Це дерево в мене, як я вже сказала, росте вже третій рік у ґрунті. Посаджено, воно приїхало із, я вже не пам'ятаю, з якого він питомника, але дерево гарненьке приїхало, не дуже велике воно було, але в ґрунті воно дуже гарно росте. Підживлюю я, я вам показувала, якими я добривами підживлюю. В цьому році у мене підживлення було тільки, мабуть, десь раз у місяць. І я весною вносила в ґрунт також асмакот. Оце в мене все підживлення, тому що дерева, я не хотіла, щоб вони і так з бешеною скоростю ростуть, тому ну, не хотілося їх, щоб вони сильно жирували. Ну, далі в мене мандарини, і на цій стороні у мене осталися от лімони, мандарини, і аж уже при виході із мого садочку, тут от я вам показувала, у мене росте це грузинський мандарин, і отам за грузинським мандарином у мене росте у ґрунті, отак я вам його покажу, це Вашингтон Невел.
Прививку я робила, тому що оця, ця рослина, вона дуже страдала. Я думала, він пропаде, але коли я висадила його в ґрунт, це зовсім другий ріст був, це зовсім був інший розвиток, інший розвиток рослини, тому він гарно пішов рости, але це дуже смачний апельсин, і їх, цих апельсинів багато не буває. От свої апельсини я показала, які в мене ростуть в садочку. В саду зараз дуже комфортно їм, температура вже не дуже така висока. Вночі, наоборот, вона падає. І я вчора зайшла зранку, то було тільки одинадцять градусів. Але рослини дуже гарно зараз от позеленіли їм, видно, що вони не страждають. Коли була велика жара, я їх кожен день на ніч ну, душом дождівала кожну рослину, і вони непогано зараз розвиваються. На них немає ніяких сосущих, кліща нема поки що, і дуже-дуже гарно сад себе почуває. Ну, от і тепер ще на вулиці покажу вам. Тут у мене перша ось анона. Гарно так плоди розвиваються і швидко, швидко наливаються. А далі в мене йде, от, де мої маленькі апельсини, мандарини, кумквати. І тут же ж у мене стоять деякі апельсини, але їх у мене дуже мало. Я вам зараз покажу, які тут ще маленькі в мене є. І по апельсинах я відео будемо знімати вже, коли вони, може, можливо, підростуть. Отака назва апельсину, це варігатний. Моя прививочка, він привитий на, також на лімон. І розвивається він дуже повільно. Я не знаю, можливо, чи виживе він, чи не виживе. Ну, цій рослині вже в мене років два. Да, десь півтора року я в минулому році його прививала. І от наступний, ще в мене є апельсин, я робила на великому дереві прививку. І потім його на відводкою відділяла від лімона. Це у мене моро апельсин. Він непогано росте. І, але от такого великого приросту в цьому році я не бачила, щоб він дав. Більш краще він розвивався іменно на, коли прививка була на великому дереві. Зараз він трошки приостановився в рості, але я надіюсь, що все буде добре з ним.
Тут у мене малі лімони, кумквати. Це я по лімонах ми також пройдемо. Наступне, мабуть, відео я зніму, я покажу, які у мене сорта є лимонів. Тут у мене ось мандарин, я показувала в минулому ролику вам. А ось ми підійшли до моєї, це у мене апельсин Навеліна. Вона, я спочатку була прививку зробила на цитроні Рука Будди, а потім ну, попався мені десь, я не пам'ятаю, не пам'ятаю в якій групі, і я купила такий, він прив'язаний в мене до труби, постійно вітром його кидало в сторону. Гарненька вже рослина, він приїхав набагато менший, і десь на каналі у мене є ролик, я його пересаджувала при вас, ми разом його пересаджували. От отакий ще є у мене апельсин. Ну, далі йде кава, потім авокадо. І, в принципі, оце всі апельсини, які є в моїй колекції. Більше мені поки що не потрібно, тому що у мене садочок невеликий і зрозуміло, що місця для всіх не буде. І от по дорозі підійдемо до моєї палатки орхідейної, там деякі новенькі орхідеї квітнуть. Тут у нас реставрація йде в садочку, тому що е, зробили вже для ківі отаку арочку. Я вам зараз покажу ківі моє. Вон, він, він стоїть біля палатки. От дуже гарно розвиваються мої ківі. Я вам показувала, що я їх висадила в такі ящики. Ящики без дна, вони закопані у землю. І коли я зроблю із пінопласта вже таку короб такий, тоді ящики я повирізаю і вони будуть посаджені у правильний ґрунт. Листя дуже гарно розвивається, також великі лопати. Я надію, що або в наступному, або через рік вони заквітнуть і, можливо, дадуть плоди. Я їх формую не дуже, щоб вони мені розросталися. По середині тут росте хлопчик, а по, отак по краю дві дівчинки. Сорта я потім вам скажу, якщо все добре з ними буде. Ну, а так у мене висаджені ківі отут при вході в орхідейну мою палатку.
Орхідеї я вам вже свої показувала, вони отак висять зараз. Звісно, катлеї дуже гарно повипускали деякі чехли. І я надіюсь, що вони проквітнуть хорошо, хорошо, красиво. Тут у мене фаленопсиси, вони от ті, що здорово себе почувають, то вони, видно, що по них, що вони непогані у рості. А ті, що у мене мучились, вже як страждали, і я бачила, що вони пропадають, то я думаю, що я їх восени викину. Я не буду їх з ними гратися, лічити їх і так далі. Тут також з, з другої сторони в мене висять катлеї, і я хочу показати, ось це розквітла нова катлейка в мене. Вона дуже-дуже гарно квітне і взимку, і ну, це вже, мабуть, третє квітіння в, на рік. Але е, хочу ще сказати, хто любить і займається катлеями, то у мене от вони, коли я їх винесла на вулицю, це дуже велика жара була. Ви знаєте, що у нас дуже жарке літо, у Дніпрі в нас тут, ну, просто зашкалювала температура плюсова. Тому оці всі, які вони зав'язали бутони, випустили, багато, тут щось три чи чотири вони пожовтіли і відпали. Але ще на цій катлеї от є два квітоноса, і вони також будуть квітнути. Погода зараз трошки наладилася, стало уже набагато холодніше, ніж, ну, влітку, серед літа. Тому я надіюся, що вони всі бутони вона сохранить і вони проквітнуть. Поряд тут я вам вже показувала, це моя гарнюща ця орхідея, яка мені дуже подобається. І вона пишно квітне, але вже квітіння то також уже скоро, мабуть, буде закінчуватися. Ну, а далі висить, да, я вам показувала, це леопард мій. Вона вже також багато бутонів, вже отвалилося, відквітла вона. І ще хто у мене квітне, це у мене дендробіум. Дуже ніжний, дуже гарний. Він салатового кольору. І квіточки наскільки ніжні, гарненькі. Він, у нього дуже хороша така розрослась, ну, не розетка, а куртіна вже наросла. Дуже багато йде молодих приростів. І я думаю, що... Але отут ішли, я думала, що тут будуть все-таки квітконоси. Ну, коли наступила дуже велика жара, воно пішло в кейки. І рослина, зрозуміло, що місто бутонів дала діток. Вже піднімається гарно сонечко. Це моя катлея Е, Багато чехлів випускала знову. Е, Це моя Гертруда, і я її в цьому році постараюсь забрати в дім на підвіконня, щоб вона мені гарно проквітла. А то щось вона в садочку у мене, е, всі квітконоси в неї були, покрились грибком, і вона не заквітла. Ну, отак трішки я зняла вам відео, зробила собі, мабуть, звіт по моїх апельсинах, щоб я знала, які в мене є. Ну, поки що не планую я збільшувати колекцію, тому мені достатньо буде тих, що в мене є. І наступне відео я вам покажу по лимонах, які в мене лимони є, які в мене сорта лимонів є, є менші, є більші, які в ґрунті ростуть, а які в горшках. На цьому своє відео я закінчу. Всім бажаю ой, якнайшвидше нашої перемоги, щоб закінчилися оці обстріли, скільки жертв, скільки знову в Києві таке натворили. Бажаю всім мирного сьогодні, хоча б мирного неба, щоб не летіли ці ракети. Бережіть рідних, бережіть себе. До побачення.